Працівники господарства на цьому полі завершують збирати моркву. Цьогоріч її посадили на місці, де ще рік тому ріс яблуневий сад, розповідає заступник директора з овочівництва В'ячеслав Кисліцин.
Це морква Болівар, сорт Болівар. На сьогоднішній день він дає сто тонн з гектара.
Викорчовували яблуневий сад у міру його старіння. Почали у дві тисячі двадцять третьому році. Робили це у кілька етапів. Переорієнтуватися на овочівництво вирішили після втрати врожаю внаслідок весняних заморозків.
В цьому регіоні за останні роки роки підвищився ризик і заморозків, і граду. На сьогоднішній день овочівництво також від заморозків не, не страдає. Єдине, тільки погодні умови, такі як град. Град або тижневні ливні, от, сильно великі опади.
Зібрану моркву везуть до сховища, де раніше зберігали яблука. Ящики позначають спеціальним маркуванням, каже комірниця Світлана Семенюк.
Є в нас етикеточка, на етикеточці в нас закріплений, закріплена вага контейнера. Це все автоматично прораховується. Ми зберігаємо і натискаємо на друк. У нас друкується етикеточка, принтер з'єднаний із телефоном через Bluetooth. Етикеточку ми віддираємо і наклеїмо сюди.
Реалізовують моркву через мережі магазинів, розповідає керівник сільськогосподарського товариства Руслан Домантович. Додає, хоч конкуренція є, та завдяки власному сховищу мають можливість притримати продукцію до весни.
Це холодильна камера об'ємом вміщає приблизно сто тонн продукції. Ну, тут ми як зберігаємо і в контейнерах, так і вже готову продукцію, яка вже зафасована і відправляється на мережу.
Додає, прибутковість овочів на тридцять-сорок відсотків вища, аніж яблук.
Ризик того, що в нас не буде зав'язі і не буде плода, стали вже перевищувати там більше сорока відсотків. За рахунок цього було прийнято рішення, з ро-, ну, з року в рік в нас, виходить, ми недоотримували прибуток. У нас три роки, в нас вони були збиткові.
Та ризики є у вирощуванні будь-якої продукції, говорить заступник директора з овочівництва В'ячеслав Кисліцин.
В цьому році у нас два рази випадав град, який теж повлияв на врожайність цибулі. От. Так, і також і на моркву є часть у нас полей, де дуже вибито було, де врожайність дуже упала.
Ризики є везде, чи то буде сад, чи то буде овочі, чи то буде зернові.
Оскільки клімат на Черкащині з помірно-континентального поступово наближається до степових умов, фермерам треба бути готовими до цих змін, пояснює викладач кафедри агрономії, біології та екології Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександр Коробко. Або переорієнтовуватися на вирощування іншої продукції, або ж вдосконалювати технології.
Найбільша проблема, знову ж таки, змін клімату – це швидкі зміни погоди. Тобто от у нас якраз весною це досить яскраво проявляється, коли у нас тривалий час можуть з'являтися приморозки і можуть бути в день плюс двадцять п'ять, а вночі нуль або там плюс два, плюс три. Для деяких культур це доволі критично. Знову ж таки, багато хто знайшов способи, як до цих можливостей адаптуватися. Не тільки, скажімо, там традиційних польових культур, а і у тих самих плодових насадженнях. Тобто все впирається в інфраструктуру, але це додаткові витрати. Тобто у нас є господарства, які використовують градобійні сітки для того, щоб захистити дерева від пошкодження градом, використовують туманні установки.
Вікторія Гончарук, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.